Між тим, в окупованому та відрізаному від України Криму економічна ситуація залишається невизначеною. Підприємства, що виникли до анексії, опинилися у важкому стані, оскільки переважно втратили напрацьовані зв'язки з постачальниками та споживачами в Україні та інших країнах. Більшість товарів завозять з Росії через поромну переправу. У результаті ціна товарів висока, а якість часто залишає бажати кращого. Однак існують і нові перспективи, які відкрились на півострові. У Криму працює знімальна група «Голосу Америки», якій вдалося поспілкуватися з кількома бізнесменами, розповідає Богдан Цюпин.
Підприємство «Алмаз» отримувало якісне європейське скло, імпортоване через Україну. Після анексії Криму Росією це джерело постачання зникло. Власник Віталій Кучерявий зараз отримує скло з Росії, але воно гіршої якості.
Скажу, больше просто нагрузки добавилось, больше, наверное, бессонных ночей, больше проблем по поставкам, больше проблем по материалам.
Додалося навантаження безсонних ночей, проблем з постачанням, з матеріалами. Жодна з цих проблем не вирішена до сьогодні.
На сегодняшний день это не решено.
Кучерявий каже, що хоча зарплати за російської влади у Криму зросли, купівельна спроможність його клієнтів знизилася, і його прибутки залишилися такими, як були. Олег Криніцин продає сир, і, зокрема, сир зроблений в Україні. Але замість колишніх щоденних завезень зараз отримання товару забирає тиждень.
Сыр Чаплинский. Со стороны Крыма таможенники, пограничники, может быть, чересчур излишне проявляют там рвение или еще какие-то причины, я не знаю.
На кримській стороні прикордонники і митники надто прискріпливі, тому вантажні машини стоять тижнями.
Но машины стоят неделями.
У ЗМІ кажуть, що це українська сторона затримує вантажі, але насправді навпаки.
Но когда ты открываешь э, сообщение СМИ, то там говорится, что по вине Украины.
Криніцин намагається знайти нових постачальників у Росії, бо багато українських виробників не можуть або не хочуть слати свою продукцію в Крим.
Мы не планируем его сейчас в ближайшее время развивать, потому что, ну, неизвестно, как оно все развернется и в какую сторону будут дуть политические эти ветры все, но все равно рано или поздно как-то должно расставиться по своим местам.
Ми найближчим часом не збираємося розширювати бізнес, бо не знаємо, як підуть справи і в який бік подмуть політичні вітри. Але колись усе має налагодитися. Лише тоді ми вирішимо або залишатися тут і розвиватися, або закривати бізнес і виїжджати геть.
И тогда уже можно будет делать выводы. Мы останемся здесь и будем развивать свой бизнес, либо мы закроем бизнес и уедем отсюда.
Але деякі компанії бачать нові можливості в умовах, коли влада намагається шукати альтернативу українським товарам. Ігор Гончаров, генеральний директор фірми «Спецназпром», російської компанії, яка відкрила представництво у Криму, щоб продавати свої насоси.
Занимаемся поставками оборудования насосного, нефтедомивного,
Ми постачаємо насосне устаткування у межах програми президента Путіна, щоб забезпечити Крим своєю водою і не залежати від постачання води з України.
насосное оборудование согласно программы Владимира Владимировича Путина обладнания Республики Крым.
Місцевий посадовець Сергій Горбачов каже, що попри проблеми з кордонами і митницями, підприємці загалом налаштовані, він вважає, позитивно.
Санкции, они не нанесли, не принесли ощутимого негатива в нашу жизнь.
Санкції відчутного негативного впливу на нас не справили. Звичайні люди з минулого року відчувають піднесення.
Что касается жизни простого человека, то мы спустя год и половину года эмоционально на подъеме.
Ми дивимось у майбутнє. Майбутнє – це прогрес з нашою матінкою Росією.
Тим часом Крим залишається готівковою економікою. Кредитні картки майже не приймають. Інфляція висока, а банківські послуги обмежені. Богдан Цюпин, Голос Америки.